Ім'я Нерода походить від дієслова «родити» та заперечної частки «не». Ономасти вважають, що батьки, даючи таке ім'я своїй дитині, висловлювали своє небажання, аби в їхньому домі народжувалося більше дітей. Подібне побажання можна зустріти і в жіночому імені Неродимка. В Україні антропонім Нерода зафіксовано лише з шістнадцятого століття, коли воно стало використовуватися як прізвище. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році в документах згадується Нерода як західний селянин, імена Нерод та Нерода також зафіксовані в пам'ятках української мови, зокрема в Шульгачем. Патроніми, прізвища, що походять від особових імен, від імені Нерода, можна знайти раніше. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році було зафіксовано Доміан Неродіц, селянин з міста Бар, а в тисяча шістсот двадцятому році вдову Неродиху з села Борисів. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році вже зафіксовані патронімічні прізвища з формантом Пенко. У Київському полку згадується Мартин Нероденко, а в Полтавському – Костя Нероденко. Традиційне прізвище Нерода також вживається на Міжгірщині. На території Польщі антропонім Нерода в функції власного особового імені зафіксовано ще в тринадцятому столітті, а як прізвище він використовується й досі. Схожі на Нерода імена Нірода, Середа.